Добрий день, любителі винограду! Сьогодні 23 серпня 2023 року. І ми продовжуємо наші зйомки. На даний час хочу вам показати гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича під назвою Красава. На даний час вона вже майже достигла. Ще трішечки, я думаю, пару днів вона підбере цукор і будемо її вже також зрізати. Ну, дивіться, яка чудова гібридна форма з такою чудовою, красивою, длинною ягідкою. Ягідка така дуже длинна, десь під 4, деякі, можливо, і до 5 сантиметрів. Дуже-дуже чудова гібридна форма. Грони середні, такі десь від пів кілограма до кілограма. Але ягідка дуже-дуже чудова, вона крупна, вона красива, дуже тверда, хрустка така ягідка. Висить на кущу, ну, зберігаючи свої властивості дуже-дуже довго. Після дощів, вже це в мене третій сезон, вона плодоносить, жодної ягодки я ніколи не бачив, щоб в неї десь якісь були пошкодження. Все-все чудово по цій гібридній формі. Тому Красава — це така красива, длинна пальчикова ягідка, яка завжди також радує своєю красою і врожаєм. Ну, зараз ми зріжемо декілька ягідок, подивимося і розміри цієї гібридної форми. Ось, дивіться, три ягідки, ягідка длинна така, я повторюсь, сантиметрів десь 4, 4,5, деякі, можливо, і більше. Зараз ще одну, ось така крупніша. Зараз ми включимо ваги. Ось така гібридна форма має вид. Ось дивіться, ягідка 12,5 грам. Ну, це 9,7 одна із менших, 11, 12,5. В середньому десь така 12 грамів ягідка, 45 грам, 4 ягідки. Ну, з набором деревини ягідка в колеги я бачив і трішечки крупнішу, таку грам до 14. Але в мене це прививочка, ось один пагінець, один тут рукавчик. І як бачите, ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 гроночок. І ось такий врожай по гібридній формі Красаві. Ягода дуже-дуже плотна, м'ясиста, красива. Коли її розрізати, дивіться, яка вона повністю така плотна-плотна. Шкірка взагалі при їді не відчувається.
Ягода хрумка, гармонійний смак. Ну, сахарку ще, я повторюсь, днів 3 потрібно її трішечки повисити, щоб підібрати. Вона підбере свої смакові якості і буде все чудово. Ну, ось така гібридна форма Красава Калугіна Віктора Михайловича в 2023 сезоні. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. В кого є ця гібридна форма, коментуйте. Ну, а ми йдемо далі. До побачення, до наступних відео.